Доброго дня! Будемо вже розпочинати громадські слухання. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 20 грудня 2023 року, в 11 годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з спорудження свердловини номер 90 Летнянського газоконденсатного родовища з метою розвідки газового покладу горизонту N1К суб'єкту господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «ЕКСПЕРТ ПЕТРОЛЕУМ УКРАЇНА». Громадське слухання проводиться в режимі відеоконференції відповідно до змін до Закону України з оцінки впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання будуть записані та опубліковані. Якщо під час громадських слухань буде оголошена повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання та після закінчення повітряної тривоги ми їх продовжуємо. Розпочну громадське слухання я, як представник організатора громадських слухань, тобто уповноважений територіальний орган Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Далі продовжить представник суб'єкта господарювання чи розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Після всіх виступів, якщо є запитання до виступаючих, ви можете їх задати або зауваження до звіту з оцінки впливу на довкілля. Якщо виступаючі не можуть надати відповіді, то протягом 5 робочих днів суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповідь у письмовому вигляді. А зараз коротка інформація про плановану діяльність. Процедура оцінки впливу на довкілля розпочалася 20 жовтня 2023 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом 20 робочих днів з дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до планованої діяльності на адресу Департаменту екології та природних ресурсів не надходила. Повідомлення про плановану діяльність було оприлюднене суб'єктом господарювання в двох друкованих засобах масової інформації. Зараз, секунду. В двох друкованих засобах масової інформації – газета «Львівська пошта» та газета «Гомін Галичини». Додатково повідомлення про плановану діяльність було розміщено на дошці оголошень Летнянського старостинського округу Меденицької ОТГ. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 23 листопада 2023 року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 20 грудня 2023 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Також, відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, в приміщенні Меденицької селищної територіальної громади Львівської області за адресою СМТ Меденичі, вулиця Незалежності, 52, в приміщенні Летнянського старостинського округу за адресою Львівська область, Дрогобицький район, село Летня, вулиця Богдана Хмельницького, 76, а також приміщенні ТЗОВ «Експерт Петролеум Україна», виробнича база Стрийського ЦВ НГК за адресою Львівська область, Стрийський район, село Угерсько, вулиця Жидачівська, 56. Якщо громадськість хоче ознайомитися зі звітом з оцінки впливу на довкілля в електронному вигляді, необхідно надати запит Департаменту екології, і такий звіт буде надано в електронному вигляді. Коротко все. Прошу, перший, хто буде доповідати, представтеся і тривалість доповіді не більше 10 хвилин. Дякую.
Добрий день. Чи видно мій екран?
Екран видно, вас добре чути.
Так, одну секундочку. Отже, мене звати Лопушанська Марія Романівна, я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Після мене буде доповідати суб'єкт господарювання. Отже, планована діяльність спорудження свердловини номер 90 Летнянська, Летнянського газоконденсатного родовища. Метою цієї планованої діяльності є спорудження безпосередньо свердловини, також прокладання газопроводу шлейфу до свердловини номер 53 Летня, приблизно на відстані до 600 метрів, і вся діяльність буде здійснюватись на території Меденицької селищної територіальної громади Дрогобицького району Львівської області. Планована діяльність належить до другої категорії видів планованої діяльності згідно з статті 3 Закону України про оцінку впливу на довкілля.
А я як буду бачити, воно буде щось?
Відповідно, на підставі цього здійснюється процедура з оцінки впливу на довкілля. Загалом, що передбачено нашим проектом, в першу чергу це прокладання під'їзної дороги до планованої свердловини, також облаштування бурового майданчика, після цього безпосереднє буріння та у разі промислового припливу газу прокладання газопроводу шлейфу. І експлуатація. Очікуваний об'єм видобутку природнього газу для даної свердловини становить близько 30 тисяч метрів кубічних на добу.
Щодо під'їзної дороги, то орієнтовно її довжина буде близько 200 метрів, і площа, на якій буде здійснюватися разом з дорогою та буровим майданчиком для облаштування, тут до 2 гектарів. Загальна глибина свердловини орієнтовно 1540 метрів, тривалість робіт 45 діб, з яких на активне буріння припадає 20 діб.
Ой, людина зі мною. Ти нічого не
Розглядаються дві альтернативні бурові установки, одна з дизельним приводом, друга з електричним приводом.
Мені шкода.
За результатами проведеної оцінки впливу на довкілля з дизельним приводом є краще для реалізації планованої діяльності.
Або просто послухай. Зробили?
Це орієнтовна схема розташування бурового майданчика. Отже, найближча житлова забудова розташована на відстані понад 700 метрів. Це село Летня Меденицької селищної територіальної громади. Відповідно, санзона витримана для буріння буровою установкою з дизельним приводом. Щодо буріння у разі промислового притоку, як я вже зазначала, буде прокладатися газопровід шлейф, і ви можете побачити орієнтовну схему прокладання газопроводу шлейфу до шлейфу від свердловини номер 53 Летня. Щодо основних екологічних аспектів діяльності, які можуть бути джерела впливів на навколишнє середовище. Зокрема, це в більшості викиди забруднюючих речовин, які утворюються внаслідок під час активного буріння внаслідок роботи технологічного обладнання.
Ти замахаєшся до робити потім. Бо ти далеко не йди, якщо що.
Це також хімреагенти, які застосовуються для обробки бурового розчину.
Бо я можу не розібратися, хто захоче питання задавати.
Це можуть бути рідкі відходи буріння, а також можуть бути продукти випаровування з ємності для зберігання дизельного палива. Які ресурси будуть використовуватися?
Всі файно готуються відмінно від презентацію.
Оскільки це є типові роботи, пов'язані з бурінням, то тут будуть використовуватися на кожному з етапів певні специфічні ресурси, зокрема це земельні, водні, енергетичні, сировинні і трудові ресурси. Які можливі впливи? Якщо ми розглядаємо щодо прокладання дороги, облаштування бурового майданчика, а також прокладання газопроводу шлейфів, то тут найбільший вплив можливий від викидів при роботі спецтехніки.
Я маю сказати, що запитання до 10 хвилин.
Також можуть утворюватися певні види відходів, але в цілому вплив оцінюється як екологічно допустимий на всіх етапах здійснення даної діяльності. Щодо впливу планованої діяльності під час спорудження свердловини, аналогічно це викиди і відходи, які можуть мати найбільший в цілому вплив, але він також екологічно допустимий. І щодо впливу на флору, фауну, на водні ресурси та інші при використанні типової технології зберігання свердловини та здійснення прокладання газопроводів шлейфів, вплив буде екологічно допустимий. Щодо позитивного впливу для населення, це у разі промислового притоку газу відрахування рентної плати за користування надрами в розмірі 3% від загальної рентної плати для територіальної громади. Тому це оцінюється як позитивний вплив для громади та загалом для області.
Вона вже закінчила.
Дякую за увагу.
І вам дякую. Хто буде наступний доповідати, прошу також представитися і починати доповідь також до 10 хвилин. Дякую. Хто наступний доповідає? Чи будуть ще доповідаючі? Представник суб'єкта господарювання.
<clears throat> Доброго дня вам.
Представтесь, будь ласка.
Олександр Штипуляк, я є менеджер з буріння та капітального ремонту свердловини у ТОВ «Експорт Петролеум України». В принципі, Марія виклала максимально чітко всі наші плани, всі заходи, які ми плануємо провести. Зі своєї сторони можу додати, що ми плануємо цю діяльність провести згідно графіку близько травня місяця. Будівництво площадки плануємо по змозі виконати трошечки швидше, ніж запланували, якщо у нас будуть всі документи готові. Здебільшого, якщо є запитання, готовий відповісти. Дякую.
І вам дякую. Якщо вже всі доповіли, чи є у когось запитання, пропозиції до виступаючих, до звіту з оцінки впливу на довкілля, але якщо такі питання є, то по черзі. Так, пан Руслан.
Доброго дня вам. Значить, я хотів би уточнити, підкреслити ряд аспектів. Перше, щодо зауважень.
А прошу вас представитись, пане Руслане, тому що в мене в чаті не висвітлює, я пізніше приєднався, я не бачу, хто ви є.
А, зрозуміло. Руслан Фещак, Опарське ВУПЗГ, Укртрансгаз.
Дякую.
Значить, до пропозицій до планової діяльності. Було відмічено, що зауважень пропозицій до планової діяльності не було. В дійсності на відділ ОВД СЕО, а також Експерт Петролем було направлено лист до вимоги до планової діяльності. Також 08.12 відділ ОВД та СЕО було направлено зауваження до звіту з ОВД. Значить, основний акцент, який ми наголошували, полягає в наступному, що планова діяльність здійснюється на межах ліцензійної ділянки Опарського ВУПЗГ.
1189 номер.
Ми зверталися з нашими колегами Експерт Петролеум, уточнювали. Так було пророблені ряд нюансів, але Хотів би наголосити, як ми відмічали в пропозиції, так і в звіті до зауважень до планової діяльності, наголошуємо на тому, що необхідно до провадження планової діяльності запросити в Укртрансгаз технічні умови на спорудження свердловини. У мене все.
То було запитання?
Так, звісно, пане Руслане, якщо дозволите, я прокоментую. Дякую. Я пам'ятаю це листування, зокрема, я приймав участь в цьому.
Так.
Пане Руслане, я вас прошу лише уточнити. Скажіть, будь ласка, технічні умови, якщо можна, вони будуть стосуватися, якщо я не помиляюся, глибини спуску колони та прикриття горизонтів, чи там є ще якісь у вас застереження, окрім цього?
В основному це ті моменти, про які ви кажете, але є ще й інші.
Зрозуміло, добренько. Я знаю попередньо, що нашим геологічним відділом опрацьовувалися дані питання в усній формі, скажімо так, неформально, і готувалися до надання повноцінної відповіді, але дякую. Я думаю, що ми ближчим часом скинемо запит на отримання технічних умов.
Дякую за відповідь. Тоді все.
Пан Руслан, вас відповідь влаштувала?
Так, рахуємо, що так, очікуємо, що до нас звернеться все-таки організація на запитом, щоб ми направили технічні умови, ми то все повинні відпрацювати.
Так, пане Руслане, я думаю, що на протязі робочого тижня ми вишлемо запит обов'язково і правильно його сформулюємо.
Щиро, щиро дякую.
Добре, чи будуть ще якісь запитання в когось? Добре, якщо запитань більше немає, то хочу наголосити, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів і до 28 грудня 2023 року громадськість може подати свої зауваження чи пропозиції щодо планованої діяльності. Якщо більше немає запитань і зауважень, вважаю громадські слухання такими, що відбулися, оскільки був присутній представник суб'єкта господарювання ТЗОВ «Експерт Петролеум Україна» і організатор, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Усім дякую за увагу, гарного дня!